Ззовні звичайний причіп, а всередині лазня на колесах. Півроку тому ідея виготовити таку для бійців вісімдесят шостого окремого батальйону тероборони виникла у підприємця Володимира Зюськіна. У грудні морський контейнер розміром шість на три метри почали перетворювати на пересувну лазню.
Главна у нас була ціль – бистрий нагрів води. Година двадцять і сімсот літрів гарячої води є. І процес іде безпреривно. Хлопці миються, а вода далі гріється. Нам би в два рази більше контейнер, ми б зробили в два рази більшу баню. двадцять чотири кіловати котел стоїть. Він укомплектований генератором для подачі води для всього. Твердопаливний котел, плюс стоїть тен, якщо дров нема, генератор тен буде палити. Буде працювати, нічого не потрібно. Вона повністю мобільна ця баня. Як для себе з душою, щоб, щоб хлопці, коли вилізли з тих болота, з тих окоп, зайшли і хоч трошки почувствували себе, що вони в чистоті, в порядку, як в себе вдома.
Долучилися до створення мобільної лазні приватні підприємці разом з працівниками товариства «Хмельницькзалізобетон».
Вибрали конфігурацію бані і розписали, хто що має робити, і процес пішов. Всередині там його оздобили, повністю утеплили, перегородки поставили і таке інше. Ну, вход зробили справа, зліва.
Ми змонтували обігрів бані, щоб була гаряча вода, холодна вода. Дві стиральних машини, вони вже розташовані там всередині, і повністю все вони можуть попрати білизну і помитися в цей період, коли буде пратися білизна їхня. Шість чоловік одночасно, приблизно десь тридцять людей буде митися, коли будуть мінятися вахта в них.
За день роботи у пересувній лазні зможуть помитися і одночасно попрати речі близько сотні військових. Юрій каже, вдячні усім, хто допомагає тут в тилу.
Ми зараз е, обороняємо е, наші кордони, і там відбита територія, яка була під окупацією вісім місяців. Там немає ні світла, ні води, ні газу, е, майже нічого. Ніяких умов для того, щоб саме елементарне помитися і постирати речі.
Кошти на мобільну лазню збирали усім миром – від бізнесу до благодійного фонду. Лише у Фейсбуці з двадцять восьмого листопада по двадцять перше грудня хмельничани задонатили сімдесят тисяч гривень.
Це був такий посил на саме теплий душ для хлопців нашого вісімдесят шостого батальйону. Вартість цієї бані станом на сьогоднішній день в районі чотирьохсот тисяч. Тобто решту коштів докладав Володимир Зюськін, брати Корбути. Я дуже погано уявляла, як це можливо зробити в прицепі от, от, саме таку конструкцію. Зараз сама подивилася і ну, була просто ну, вражена тим, які вони молодці.
Нині лазня на колесах вирушає до захисників на південь. А Володимир Зюськін каже, тепер хоче виготовити для воїнів машину-холодильник. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.